Третій принцип, який допомагає проходити важкі часи, це люди. Це не принцип, це люди. Мати поруч людей підтримку, людей, які є для нас підтримкою. Не завжди це найближчі люди, іноді бувають непрості часи, але завжди, ну, ми маємо і можемо вкладати у відносини так, щоб поруч були люди, які підтримують. Дуже важливо якби розуміти це, усвідомлювати і вкладати у відносини так, щоб ці відносини потім були для вас підтримкою. Сьогодні теж я пораджу одну книгу на цю тему. Також виходить, що цей майстер-клас багато про книги. Але основний принцип такий, що щоб проходити складні часи, вам варто мати поруч тих, хто усвідомлює ваші складні часи, а ті, ну, хто готовий вас підтримувати. Бо люди свідомо можуть не хотіти підтримувати, чи, наприклад, у вас там складні відносини, і ви не можете зараз, ну, підтримувати одне одного. Це теж буває, на жаль. Хочу окремо виділити. Є книжка, називається вона так, «Самотність. Сила людських стосунків». Вона про те, як самотність впливає на нас. І автор – це людина, яка відомий лікар американський. Англійською, до речі, назва мені більше подобається «Together», разом. І він досліджував, що самотність впливає навіть на ранню смерть, на кількість хвороб в житті людини. Тобто я кілька думок просто хочу підсвітити тут і поділитися, як, на мій погляд, варто вкладати і шукати своїх людей. По-перше, різниця між самотністю і усамітненням. Самотність – це внутрішній емоційний біль. Це стан, коли тобі, навіть якщо є люди поруч, вони тебе... Так, я трошки більше зроблю шрифт, бо я бачу, що навіть якщо є люди поруч, які фізично з тобою, але вони не з тобою емоційно. По різним причинам, не завжди вони погані, чи там просто буває так. І це, ну, тут важливий момент в тому, щоб відрізняти самотність від усамітнення. Усамітнення допомагає розвиватись і підсилює розвиток нашої особистості, креативність, емоційний комфорт, дозволяючи нам розмірковувати, відновлюватись, поповнювати запас життєвої енергії. Упродовж тисячоліть монахи і аскети в різних духовних традиціях прагнули усамітнення як можливості для самозаглиблення і поновлення зв'язку з Богом.
На відміну від самотності, усамітнення не обтяжене соромом, це радше сакральний стан. У мене є досвід усамітнення, я дуже люблю цей час. Я тут в Києві, це для мене Київське море, я їжджу туди раз на якийсь період, намагаюся частіше зараз, бо часи не дуже прості. І це той період, це місце, де я прям знаходжу для себе таку, хоча я там один, але я знаходжу дуже багато підтримки і сили. Тобто мене не лякає усамітнення, навпаки, воно мене притягує. Я прямо кайфую від цього часу. Тобто я можу прояснити сам для себе свої проблеми, якісь почуття, думки і налагодити комфорт самим собою. Тобто це не емоційний біль. Самотність – це коли в тебе немає емоційного зв'язку з іншими людьми, і ти почуваєш себе наодинці. Тобто різниця між самотністю і усамітненням величезна. Усамітнення – це процес, який важливий, і це те, що підсилює розвиток, а самотність – це внутрішній емоційний біль, і це коли нам самотньо, ми нещасні і прагнемо позбутися від цього стану. І також я хочу підсвітити важливий момент про дружбу. В цій книжці теж багато про це каже автор. На жаль, багато людей плутають дружбу з діловими стосунками, вбачаючи в людях джерело соціального або професійного статусу чи матеріальних благ. Є такий мужик Рональд Шарп, він викладає курс літератури про дружбу. Зараз я трошки вам підсвічу, щоб було зручніше читати. І він цікаво каже, що в дружбі найголовніше не те, що людина може для вас зробити, а те, хто ця людина є і ким ви можете стати в присутності одне одного. Тобто вам просто кайфово разом. Він додав поняття не робити нічого, просто проводити разом час, нині стало свого роду втраченим мистецтвом. Люди, ну, є навіть книжки про нетворкінг, про ніколи не їж наодинці, про те, як важливо мати сильне оточення. І це все нормальні штуки, але в якийсь момент ми можемо втратити якби рівновагу і почати відноситись до всіх оточуючих людей більше як, ну так, з користю. Тобто використовувати людей для себе. Дружба про інше. Дружба – це коли ти просто тобі кайфово з людиною, тобі класно. От у мене є дружбан, з яким ми 30 років вже дружимо. З першого класу. Я дуже ціную його. Ми переписуємось. І я прямо підтримую цю... О, у нас нова людина. Я прямо підтримую цей зв'язок, і для мене це важливо. Тобто мені нічого від нього не треба. Мені просто треба, щоб він був живий, здоровий, і ми могли іноді поржати, і все. Він зараз в Канаді.
Так, Галіна, вітаю вас. У нас, ви послухаєте запис, ми продовжуємо. Він зараз в Канаді, і ми просто болтаємо періодично, переписуємось. Він знає все про мене, я знаю все про нього. А коли я вже щось не знаю, я кажу, так, щось не так, давай розказуй. І він, ну, ми ділимось, і це для мене час, ну, це для мене людина, яка дуже цінна. Не єдина, просто це такий приклад. Тобто дружба – це коли тобі просто кайфово з людиною. І, на мій погляд, я щиро вірю, що дружбу ми можемо якби розвивати, і єдине, що нам треба робити, це вкладати в це постійно. Тобто всі ці 30 років, може, був один рік, коли я не сильно вкладав це. Тобто, ну, в школі, звісно, ми просто ходили поруч там з рюкзаками, там в 7-8 років ти не сильно про це думаєш. Але коли тобі вже там 16-17, то ти починаєш думати, що це клас, це важлива людина, я прям хочу вкладати. Бо був період, коли він поїхав в Нову Зеландію навчатись, потім поїхав в Штати навчатись. І весь цей час ми прям, ну, я вкладав в ці відносини, він теж, і тому дружба зберіглася. Я би хотів наголосити, що підтримка цього зв'язку, вона важлива, і важливо відноситись до людини як до цінності, а не як до того, від якого ти можеш щось отримати. Є дуже класний момент в фільмі «На грані», я його вже радив якось, The Edge англійською. Там грає Ентоні Хопкінс, Алек Болдуін, і там є момент, вони прилітають на Аляску, в якийсь такий дерев'яний будиночок, і там мужик такий класний їх зустрічає, радіє, показує все там, індіанські якісь штучки, історії розказує. І головний герой – мільярдер. Вони класно спілкуються з цим мужиком. А такий мужик, знаєте, як з книг Джека Лондона зійшов, просто дуже цікавий, дуже багато знає, обличчя таке обвітрене вітром, ну, коротше, дуже цікава людина. І вони кілька днів там спілкуються, і на наступний день вони спілкуються з головним героєм, Чарльз Морс, головного героя звуть, і вони болтають, болтають, і тут цей мужик, якби з книг Джека Лондона, каже: вам тут подобається? Слухайте, є одна ідея. І бере просто таку карту, розгортає і починає розказувати і показувати. Так, чи видно мене? Починає показувати, що можна зробити. Він каже: дивіться, отут у мене план, якщо сюди вкласти хоча б 1 мільйон доларів, ви через там 3 роки отримаєте там 50. І він починає це розказувати, і Чарльз Морс таки дивиться на нього і каже: А я подумав, що ви просто дружелюбна людина. І пішов. І це такий крутий момент, коли ти розумієш, що людина не щиро цікавиться тобою, а весь цей час вона грала роль, а потім вона проявила насправді, що їй потрібно. От. Ну, раджу цей фільм, він класний. До речі, він про стійкість теж. Дружба – це коли тобі не потрібно від людини щось, тобі просто кайфово з нею. Як шукати своїх людей? Ну, я виділив три речі. Це дуже примітивно, я все розумію, але все одно я хочу про це говорити. Бути дружелюбним, тобто просто навіть посміхатись людині. Бути відкритим до нових стосунків і підтримувати стосунки, які вже є. Тобто вкладати час. Підтримка стосунків – це що? Ти просто пишеш, як ти. Ти просто періодично, хоча б раз на якийсь період, там, оберіть свій період, комфортний для вас, раз на тиждень чи раз на місяць. Просто пишіть, як ти, чи напишіть якусь новину про себе, чи просто підтримуйте цей зв'язок в тому стані зараз, в тому стані, який це можливо. Зараз, наприклад, дуже багато українців, чи я скажу про херсонців, розлетілись по всьому світу. Сотні моїх друзів зараз по всьому світу. І я періодично пишу там друзям в Німеччину, в Ірландію, в Канаду, в Штати, як ти? Спитаю, в Польщу. І мені просто цікаво, як вони, і я намагаюся це підтримувати. Тобто, мені здається, що один зі способів – це написати. Інший спосіб класний теж працює, коли ти знаходиш якісну фотку, якусь веселу зі старого життя, скидаєш людині і кажеш, дивись, як нам кльово було. Або будь-як, коли ти якісь подарунки відправляєш, навіть в соцмережі викладаєш пости, відмічаєш людину. Тобто увага, тобто дарувати людям увагу, свою теплу увагу. Це те, що підтримує стосунки. Що не підтримує, як не варто робити, і це теж важливо наголосити, якщо людина не виявляє інтересу до вас, або якщо людина хоче піти. І тут є цитата, яка мене дуже підтримує. Було кілька стосунків, які закінчувались так болюче. Карл Юнг сказав: не утримуй того, хто йде від тебе, бо тоді не побачиш того, хто йде до тебе. Так буває іноді, що ти хочеш з людиною спілкуватися, вона не хоче, чи ти щось поламав вже, і людина йде від тебе. І це теж нормально, просто це дуже складно, але це варто прийняти, що людина йде. І тут мене прям дуже підтримує ця думка Карла Юнга про те, що тільки коли ти відпускаєш, ти побачиш ту людину, яка йде до тебе. І це Мене це підтримує, бо я розумію, що не так все страшно, я справлюсь, навіть якщо це, ну, в якийсь період життя це була важлива людина. Що ви думаєте? У нас є там кілька практичних задач. Що ви думаєте про дружбу? Наскільки можливо зараз підтримувати дружбу, на ваш погляд? Поділіться. Галіна, буду вдячний, якщо ми тут всі познайомились, ви трошки про себе скажете, нам буде цікавіше.
Так, звісно, да, буду дуже, дуже рада. Я сподіваюся, ви мене бачите, бо я дивлюся зараз на телефоні і не бачу себе, але бачу вас, і мені це достатньо. Мене звати Галина, я з Одеси, але живу зараз в Манчестері, в Британії. Читаю ваш блог. <laughs> Іноді періодично з ним в чомусь не погоджуюсь, але <laughs> в чомусь погоджуюсь і дуже цікаво. Тому чому була цікава ця тема? Тому що я подумала, що ну, потрібно, звісно, потрібно, ну, коли ти живеш не вдома, чи коли ти живеш вдома, але вдома війна, потрібно зрозуміння, як вигрібати, ну, на яких етапах свого життя ти вже не маєш відповідей готових. І тому мені важливо зрозуміти, як саме ось також в світі дружби. Бо зараз я розумію, що я хапаюсь за друзів, як за тих, хто мені може допомогти. А ну, друзі, вони також це відчувають. <laughs> І вони такі: ти з нами дружиш, тому що там в плані, ну, допомогти емоційно, не те, що там я щось у них прошу. І я розумію, що сама повинна бути такою людиною, яка, ну, яка повинна віддавати. Ось. І, ну, там читала книжку Дейла Карнегі, і мені було цікаво, що він сказав, що искренне интересуйтесь другими людьми. Вот. І, ну, я розумію, що треба якось знайти той істочник, з якого ти будеш знаходити сили, щоб давати іншим. І ось для мене це така задача, щоб знайти цей істочник.
Слухайте, дуже класний коментар, дякую, Галіна. Саме про те, що щира цікавість людиною, І мені здається, це джерело у вас є отут, всередині. Просто я так бачу, коли ти щиро підтримуєш зв'язок з людиною, тому що вона тобі цікава. Бо тобі цікаво, ну, не просто сама людина, хоча може бути і сама людина, просто емоційно тобі приємна. І тут варто розуміти, що є люди, які емоційно неприємні, це теж нормально. От з тими, хто приємний, просто питати, як ти, чи як там справи. От мої друзі, наприклад, одні з друзів, з якими я підтримую дуже теплий зв'язок зараз, довгий час жили в Чернівцях, потім виїхали в Румунію, потім в Польщу. І от тиждень тому я дізнався, що вони вже у Флориді, в Штатах живуть. І мені щиро цікаво, як ви там, а що ви там? Вони, от я з Антохою спілкуюсь, ну це родина. І він каже, тут вообще во Флориді все по-іншому, треба все, за все платити, за кожен чих треба платити. І каже, ну спробуємо, окей. І у нас прям щира така розмова вийшла. Тобто мені цікаво, як вони справляються, бо вони виїхали з двома дітьми туди через війну. І от ця щирість, мені здається, це і є якби джерело, навіть не щирість, а внутрішній інтерес. От саме цей інтерес. А якщо не цікаво, це теж визнати, ну, блін, не цікаво мені, там, не подобається. Бо люди відчувають нещирість завжди. Якщо ти будеш казати, що тобі дуже подобається те, що тобі не подобається, люди це відчують.